Трохи більше двох тисяч кілометрів труб, з яких майже дві тисячі кілометрів зношені. Тонни води витікають приховано, і на виявлення таких проривів ідуть дні або навіть тижні, бідкаються комунальники. Воно і не дивно, адже донедавна мережі сканували буквально дідівськими методами.
Людина опускається в колодязь і, і фонариком, простим фонариком е, просвічує трубопровід на ту довжину, якою може просвітити ліхтарик.
І от нарешті сталося, водоканал озброївся таким обладнанням, що жодна тріщинка у трубі тепер не приховається. Телескопічна система та робот-пошуковець з точністю до сантиметра вказують на місце витоку. Тож ремонтники вже точно не розкопуватимуть пів вулиці, аби знайти пошкодження.
Два датчики, вони е, сканують трубу е, на наявність будь-яких шумів. Від синього е, датчика п'ять метрів, типу, є витік. От, і передаються вже ремонтній бригаді, і е, типу, кажу їм точне місце, типу, розкопки.
Коштує така дивосистема шість мільйонів гривень, але місто не витратило на неї ані копійки. Усе це подарунок від дитячого фонду ЮНІСЕФ. І комунальники самі радіють йому немов малеча. Кажуть, лиш почали роботу, а вже виявили більше півсотні витоків. А це щонайменше майже двісті тисяч метрів кубічних води, яка просто йшла у землю.
Ми вже користуємося ним протягом трьох місяців. І ми побачили, що протягом цього періоду ми знайшли на двадцять п'ять відсотків більше скритих витоків порівняно з попереднім періодом двадцять третього року. І в результаті цього загальні втрати нашої води зменшилися приблизно на один відсоток, що є в межах цілого підприємства є дуже значним результатом.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Волонтери продовжують свою справу з озеленення Львова. Цього разу вони висадили іменні дерева на проспекті Шевченка за участі особливого гостя. Варто зазначити, що кошти, які передали на закупівлю зелених насаджень, підуть на підтримку наших захисників. Додамо, що днями команда екоактивістів висадила на тридцяти локаціях Львівщини майже сто вісімдесят тисяч дерев.
Нашим головним героєм сьогоднішнього дня був актор Олексій Гнатковський, всі його прекрасно знають. Це його дерево, висаджене його сім'єю. Це така гарна подія і важлива подія для його сім'ї. Ну а ми використаємо ті кошти і дякуємо Олексію за його участь, за його донат. І дрони будуть передані нашим військовим, які захищають наше небо.
Відомий турецький дитячий пластичний хірург Хакан Агір знову завітав до Львова, щоб допомогти українським дітям із вродженими вадами обличчя. Завдяки його майстерності, зокрема, п'ятнадцятирічний Богдан зможе повноцінно дихати. Хлопець народився із викривленим у бік носом, тож все своє дитинство Богдан страждав від цієї вади.
Просто було трохи складно дихати, дуже часто ніс забивався. Це зовні був дуже викривлений. То зробили ринопластику, септопластику. Дуже класно. <laughs> Повні легені, вже супер. Завжди дихав тільки однією ноздрьою, а тут.
Ще одним пацієнтом став восьмирічний Юрко, у якого діагностували розщілину м'якого піднебіння.
Насправді нам це не заважало, бо якби заважало, то, напевно, вже давніше це треба було зробити. А це більше такий косметичний дефект, і в подальшому, там вже в старшому віці, воно могло йому, ну, вже більш так дошкуляти, більше дати в знаки. З часом, коли він стане старший, міг бути закид їжі через, через ніс, йому могла їжа потрапляти в ніс і, і через ніс виходити.
Хакан Агір вже вп'яте приїздить консультувати та допомагати нашим лікарям. І за кілька днів вже встиг зробити чимало для маленьких пацієнтів.
Під час цього візиту у лікарню Святого Миколая ми вже зробили чотири операції у понеділок, три у вівторок та ще вчора три операції.
In this visit, actually at Saint Nicholas Hospital, uh, we did four cases on Monday, three cases on Tuesday, and yesterday we did again three cases, and today we were about to finish three cases also.
І сьогодні також завершимо ще три втручання. Тому разом це більше десяти операцій. А ще я проконсультував двадцять або двадцять п'ять осіб за цей час, і ми вже розробили плани на наступний візит.
So altogether, I think it's all more than ten.
Лікар наголошує, що повернеться ще не раз, бо хоче попри війну допомагати та підтримувати українську медицину та розвивати тут пластичну хірургію.
Медична комісія поставила крапку у резонансній справі п'ятирічного Велеса Пашника. Трагедія сталася ще восьмого грудня у приватній стоматологічній клініці. Під час видалення молочних зубів дитина впала у кому, а через тридцять п'ять діб серце хлопчика перестало битися. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження, а медики почали своє розслідування. І от тепер вже є висновки експертів. І для лікарок, які взялися допомагати малюку, вони зовсім невтішні. Того фатального дня Велес дуже пручався маніпуляціям із зубками. Аби спокійно відпрацювати, анестезіологиня та стоматологиня не придумали нічого розумнішого, аби зробити дитині загальний наркоз. Але справа в тому, що обидві медикині не мали жодного права лікувати дітей, адже не мали для цього ані кваліфікації, ані ліцензії. Такий висновок комісії є вирішальним у кримінальній справі проти працівниць стоматології, тож найближчим часом за свою халатність вони можуть опинитися на лаві підсудних.
На Львівщині звільнили ще одного водія міжміського маршруту за те, що він закрив свій валідатор е-квитка. Під час перевірки А Е С «Західна» виявилося, що чоловік закрив ручником пристрій для електронної оплати. Свій вчинок він відмовився пояснювати. Додамо, що це вже третій випадок звільнення від початку запровадження е-квитка на Львівщині.
Нахаба так нахаба, у Львові водій на Б М В впритул пролетів біля Рено, вирвав йому дзеркало бокового виду та помчав далі, ніби нічого не сталося. Інцидент трапився на проспекті Червоної Калини, і це зафіксував відеореєстратор постраждалого кермувальника. Наздогнати порушника було неможливо, тож чоловік викликав патрульних. Вже наступного дня горе утікача знайшли. Ним виявився тридцятидев'ятирічний львів'янин. Служиві одразу ж склали на гонщика два протоколи. І тепер він або сплатить більше чотирьох тисяч штрафу, або ж позбудеться прав на два роки.
Похизувалася аж до звільнення. Головна інспекторка львівської митниці потрапила у гучний скандал через своє інтерв'ю відомому блогеру. Юлія Дрига відверто розповіла про свій модний лук і шокувала усіх захмарною вартістю, яка сягає немало небагато, аж восьми тисяч доларів.
Капелюх.
Багінський, вісімнадцять. Собачку звати Гучі. В неї навіть повідочок Гучі.
То спеціально Гуччі роблять для собак? Скільки коштує такий ремішок?
Десь двісті.
двісті доларів.
Так.
А сумка?
Так ви ж знаєте вже ціни всіх тих Луї Вітонів.
А якби я так, мені так всі відповідали, то я би вже не мав що знімати. Можливо, через байера купували, може дешевше було.
Десь півтори.
І взуття.
Взуття Ерме, десь вісімсот.
Доларів?
Так.
А годинник?
Годин Карт'є.
Модна інспекторка навіть не приховувала, що працює на держслужбі, і коханого у неї немає. Журналіст, який впізнав посадовицю на відео, написав, що вже за годину після публікації таких откровень Юлію звільнили, а саме відео видалили.
Чим ви займаєтесь?
Трошки на себе, трошки на державу.
На державній роботі працюєте? Ага.
З декларації Юлії Дриги відомо, що вона минулого року заробила вдвічі менше, аніж коштує її лук. Аріна Конєва, ПравдаТУТ, Львів.
За матеріалами С Б У на Львівщині судитимуть киянина, який організував схему незаконного переправлення ухилянтів через кордон. Він зі своїм спільником організував схему втечі шістьох військовозобов'язаних. Свої послуги чоловіки оцінили у вісімнадцять тисяч доларів. Вони вносили ухилянтів у систему «Шлях», видаючи їх за волонтерів благодійної організації. Тепер фігурантам загрожує до дев'яти років ув'язнення. Внаслідок Д Т П на Львівщині травмувалися чотири особи. Це сталося на трасі Тернопіль-Львів. Відомо, що між собою не розминулися дві автівки. Через це травмувалися чотири особи – дві водійки та пасажири машин. Правоохоронці встановлюють обставини цієї Д Т П. Вирішується питання правової кваліфікації події.